Вправа 1360. За 3 дні в супермаркеті продали 252 кілограми картоплі. Першого дня продали 5 двадцять перших від цієї кількості, а другого 11 двадцять восьмих від цієї кількості. Скільки кілограмів картоплі продали третього дня? Ну що ж, ця задача може розв'язати багатьма способами. Я пропоную такий спосіб. Давайте спочатку дізнаємося, скільки продали картоплі в кілограмах першого дня. Ну що ж, це 5 двадцять перших від кількості, від 252 кілограми. Щоб знайти, скільки це, записуємо перша дія. Ми 252 множимо на 5 двадцять перших. Це можна записати як 252, що множиться на 5 у чисельнику, а в знаменнику буде 21. І це дорівнює. Давайте будемо скорочувати на 21 і чисельник, і знаменник. 252. 252 – це 210 плюс 42. 210, що ділиться на 21, це буде 10, а 42, що ділиться на 21, це буде 2. Разом буде 12. Тобто, якщо ми поділимо 21, це буде 12. А 21, що ділиться на 21, це буде 1. У нас залишається в чисельнику 12, що множиться на 5. 10 на 5 – 50, 2 на 5 – це 10, разом 60 перших або 60. У дужках записуємо чого? Кілограм. Так. Отже, 60 кілограм пишемо картоплі продали першого дня. Гаразд. Ну, аналогічно знайдемо, скільки картоплі продали другого дня. Записуємо друга дія. Тобто 252 множимо. Продали 11 двадцять восьмих, то множимо на 11 двадцять восьмих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо тоді як 252, що множиться на 11, а в знаменнику 28. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо тоді скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 28. 252 – це 280 мінус 28. 280, що ділиться на 28, це буде 10, а 28, що ділиться на 28, це 1. 10 мінус 1 – це 9. Тобто, якщо ми скоротимо на 28, то тут у нас буде 9, а 28, що ділиться на 28, це буде 1. Ну, чисельник у нас буде 9, що множити на 11, це 99, знаменник 1, 99 перших або просто 99. У дужках записуємо чого? Кілограм. Кілограм картоплі Це у нас продали другого дня. Картоплі продали другого дня. Є. Ну що ж, а як знайти, скільки картоплі продали третього дня? Всього продавали 3 дні. Загальна кількість у нас є, скільки за перший і другий продали є. Я пропоную так записати в третій дії, в одній дії від загальної кількості 252 кілограми. Ми віднімемо суму, що продали першого та другого дня. 60 плюс 99. І це дорівнює. Це буде 252 відняти 60 плюс 99, я можу одиничку забрати від 60, залишиться 59. 1 плюс 99 це буде 100, то виходить 159 буде. Мінус 159. Це дорівнює. Як від 252 відняти 159? Якщо я від 252 відніму 150, то в мене вийде 100, 102. Так? І ще залишиться мінус 9. Давайте, якщо я заберемо від 252 150 спочатку, то залишиться 102. То виходить, що це 102 мінус 9. Ну і це дорівнює. Це все одно, що 100 відняти 7, це буде 93. Отже, записуємо, що це буде 93. У дужках записуємо чого? Кілограми. Отже, 93 кілограми. Так, пишемо картоплі. Продали третього дня. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки кілограмів картоплі продали третього дня? Записуємо 93 кілограми. Ну що ж, ось така задача на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.